Всім доброго часу. Сьогодні у нас е, огляд, такий міні-огляд, розпаковка на відпарювач. Відпарювач від Philips. Придбали відпарювач на платформі Allo. Розпаковуємо, дивимося, що у нас всередині. Придбали відпарювач на альтернативу праски. Так, дивимось цілісність. Так. Так, цілий, не пошкоджений, не подряпаний. Так, якась насадка. Ні, це не насадка, це контейнер для води. Ось. Відкривається так просто. Так, так він виглядає повністю в складеному вигляді. Так, і тут у нас інструкція. Так, ну зараз ми швиденько ознайомимось з інструкцією та будемо дивитись на нього в роботі. Підключили ми відпарювач до мережі, набрали очищену воду в контейнер. Тут індикатор горить красним, коли він нагрівається, треба почекати. І коли він тухне, тоді він готовий до роботи. Ну, пробуємо, як він працює. Ну, що можна сказати після перших п'яти хвилин розпакування? Відпарювач, відпарювач працює на ура. Результат є, він задовільний. На кофту з рукавами в мене пішло пару хвилин і сто грам води в контейнері очищеної. Пара хвилин і сто грам води. Це круто. Це крута альтернатива на праску. Рекомендую відпарювач. Також рекомендую придбати його на платформі Allo. Всім добра та миру.